Популярні учасники відомого українського шоу «Голос країни», яких ви точно знаєте. Маша Кондратенко була учасницею першого сезону «Голос діти» та 10-го дорослого сезону, але стала відомою лише після зйомок у серіалі «Школа», де зіграла школярку Соню. Дівчина підкорила серця своїм неймовірно сильним голосом і харизмою. Зараз вона одна з найпопулярніших молодих виконавиць і претендентка на участь у Євробаченні 2025. Її пісня «Ванька Встанька» стала справжнім хітом у TikTok, а її творчість надихає мільйони. Вероніка Коваленко потрапила до команди Монатіка у четвертому дитячому сезоні, де вразила всіх своєю чуттєвістю та глибиною виступів. Після цього дівчина не зупинилася на досягнутому. Вона стала фіналісткою шоу «Хочу в Open Kids» і знову спробувала свої сили у 13-му дорослому сезоні. Вона досі продовжує свій музичний шлях і мріє втілити найсміливіші творчі ідеї. Еліна Іващенко – переможеця п'ятого сезону. Її потужний вокал підкорив суддів і глядачів. Сьогодні вона є лауреаткою багатьох конкурсів, пише пісні і активно гастролює. Її творчість – це поєднання сили, емоцій та професіоналізму. Анна Трінчер стала не лише співачкою, а й зіркою телеекранів та соцмереж. Дівчина була учасницею другого дитячого та суперфіналісткою восьмого дорослого сезону шоу «Голос країни». Теж стала відомою після роботи у серіалі «Школа», де зіграла школярку Нату. Її акторська робота в серіалі і популярні TikTok зробили її справжньою улюбленицею молоді. А кого ми ще не згадали? Напишіть в коментарях і підписуйтесь.